Голова Луганської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль повідомляє: терористи ЛНР з боку села Весела Гора щойно 14 січня обстріляли місто Shchastia з артилерії. Є прямі попадання снарядів у житлові будинки по вулиці Республіканській. Два будинки пошкоджені, снаряди влучили в дах. За попередніми даними, господарка одного з них загинула на місці від отриманих травм. Обстріл все ще триває станом на 16:10, тому отримати достовірну інформацію з місця події поки неможливо. Сьогодні після півночі терористи вже обстрілювали Shchastia. Було пошкоджено газопровід високого тиску, в результаті чого місто і кілька сусідніх сіл залишилися без газу. Ремонтні бригади протягом дня зуміли усунути пошкодження, замінили кілька метрів розірваної труби і почали закачувати в систему газ. І ось новий обстріл. То про які домовленості і перемир'я може йти мова з терористами, які цілеспрямовано ведуть вогонь з артилерії по житлових кварталах, вбивають мирних людей і руйнують інфраструктуру.